В даному випадку буде вирішено питання
У Зарічному районному суді Сум обирали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві сімнадцятирічної дівчини на Сумщині. Два дні тому, двадцять четвертого липня, до поліції звернувся мешканець Миколаївки із заявою про зникнення доньки, яка напередодні ввечері пішла з дому на прогулянку та не повернулася. Під час пошукових заходів того ж дня поліцейські виявили тіло дівчини з ознаками насильницької смерті в лісосмузі. За кілька годин вони затримали підозрюваного у вбивстві мешканця Києва. Прокуратуру на засіданні нині представляв керівник Сумської обласної прокуратури Олександр Панченко.
Мною погоджено двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року клопотання старшого слідчого, який очолює групу слідчих при досудовому розслідуванні зазначеного кримінального правопорушення, як старшим групи, клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Старченка Дениса Віталійовича.
Прокуратура ініціювала проведення закритого судового засідання без присутності представників преси.
у кримінальному провадженні щодо щодо присутності засобів масової інформації при дослідженні доказів у даному кримінальному провадженні, які були додані до клопотання, щоб засоби масової інформації були відсутні у зв'язку з тим, що може бути що?
Буде йти мова про злочин, вчинений на підставі сексуального характеру відносно неповнолітніх.
Ухвалив, зважаючи на те, що злочин стосується сексуального характеру, задовольнити клопотання прокурора.
Олександр Панченко каже, що злочин є особливо жорстоким та резонансним.
Санкція статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років за таку категорію злочинів, а також довічне ув'язнення. Я просив максимальну міру покарання довічного ув'язнення. Це моя особиста думка. Як там буде далі, вже буде вирішувати той процесуальний керівник і прокурор, який буде брати участь у засіданні.
Після відвідин дорадчої кімнати суд в особі слідчого судді Олександра Ковтуна постановив.
Бальзака в будівництві квартира сто двадцять три раніше не судимого постановив. Клопотання слідчого задовольнити. Застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою строком до двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року включно без визначення розміру застави. Строк тримання під вартою рахувати з моменту витримання наказу двадцяти годин розрахунку.
Дії підозрюваного кваліфіковано за фактом умисного вбивства сімнадцятирічної дівчини, поєднаного із зґвалтуванням, пунктом десять частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.